Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні на нашому каналі дуже цікавий огляд. І завдяки нашим підписникам. Сьогодні у нас є замовлення на мотоблочок Гетьман МС-16Е і мотоблочок Отаман МС-12ДЕ. І у нас знайшлась хвилиночка вільного часу, і всі бажали, і ми особисто бажали подивитись, а що ж краще мати? Бензиновий потужний двигун або дизельний. І дивіться, ми їх поєднали, і зараз ми запустимо на першій зменшеній передачі, подивимось, хто кого перетягне. Це ми будемо робити, зважуючи на те, що мотоблоки нові, тому ми будемо на першій зменшеній. Зараз запустимо, будемо перетягувати. Шановні, дивіться, буде цікаво. Це вам ніхто не покаже, але на каналі Булаточка Інфо все буває. Починаємо. Все, ми підготували два мотоблока. Вижимаємо щеплення, вмикаємо першу, зменшену. І давай! На раз, два, три. О! Давай ще. О! Ну, шановні наші глядачі, ви самі все бачили. Незалежно від двигуна, обидва мотоблоки не дають можливості перетягнути один одного. Тому, шановні, і Гетьман, і Отаман – ось такі українські помічники. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково чекаємо ваші коментарі.